Усім привіт! З вами Wrestling Ukraine, у мікрофону Алекс Київ Forever, і я вам сьогодні розкажу історію. Сьогодні склав для вас список із п'яти найбільших високооцінених матчів з Pay-Per-View Money in the Bank за версією Cagematch і WON. Поїхали! Money in the Bank дві тисячі п'ятнадцятого року. Сет Роллінс проти Діна Емброуза. Матч зі сходами за чемпіонство W W E у важкій вазі. Це довга історія протистоянь між Роллінсом і Емброузом, можливо, встигла набити нам оскому зараз, але в той час матчі двох колишніх братів по щиту приваблювали свою хімію і добре розіграними історіями. Так і в дві тисячі п'ятнадцятому році у Роллінса розри-, розвивався його персонаж Хіла, а Емброуз став бебіфейсом. І цей матч одне з найкращих зіткнень цих двох хлопців. Зіткнення колишніх близьких друзів, які готові вибити всю святу і навіть не святу дурь один з одного. Хороший брутальний махач із непоганим темпом і зв'язаним оповіданням приємно поєднується із загальним гіміком. Але реслери не використовували environment на повну котушку. Так у хід йшли сходи, залізні стільці та інші предмети меблів. Але по-справжньому видовищного і запам'ятовуючого моменту, який би можна було згадувати як вишеньку на торту, не було. Однак це чудовий, жорсткий, міцний махач двох реслерів, що втра-, втратили себе, мета яких чемпіонство над їхніми головами. Оцінка кейдж-матчу вісім цілих п'ятдесят шість сотих балів, оцінка від WON чотири зірки. Money in the Bank дві тисячі шістнадцятого року. Матч з драбинами. У дві тисячі шістнадцятому році матч за заповітний кейс приймав дійсно зірковий склад. Кріс Джеріко, Сезаро, Кевін Оуенс, Семі Зейн, Альберто Дель Ріо і Дін Емброуз. Якби мене попросили характеризувати цей матч одним словом, то я б сказав м'ясоруб. Я дивився цей pay-per-view, і я не можу не погодитися з користувачами кейдж-матчу. Це най-, найвидовищніша битва за кейс, що відбулася за всі роки. Кожен учасник матчу як-, якось ідеально доповнював іншого, через що всі двадцять хвилин проходять буквально на одному диханні. Дель Ріо з його грубим стилем роботи, Емброуз з його божевільними нахилами. Джеріко, який додавав дрібку старої школи в матч, і Оуенс із Зейном, які цю школу розкачували. А окремо хочеться відзначити швейцарського супермена. Ця людина витворяє неймовірні речі на рингу, і цей матч не виняток. Божевільні піруети, винахідливі споти і прекрасне утримування темпу. Усім любителям матчів за кейс точно варто переглянути цей матч перед Money in the Bank дві тисячі дев'ятнадцятого року. Оцінка кейдж матчу вісім цілих шістдесят дві сотих балів. Оцінка WON чотири двадцять п'ять.
Money in the Bank дві тисячі дванадцятого року. Сі Ем Punk проти Деніела Брайана. Матч без дискваліфікації за чемпіонство дабл ю дабл ю і. Спеціальний рефері Ей Джей Лі. Матч з абсолютною дикою підводкою, де, де Ей Джей Лі постала жінкою, що злетіла з котушок і втягнулася в любовний трикутник між цими двома виконавцями. У якийсь момент цей feud був залучений і мер округу Нокс, велика червона машина Кейн, але він вирішив швидко ретируватися з цього ф'юда, залишивши цих двох героїв-коханців розбиратися з чорною вдовою дабл ю дабл ю і. На якості матчу, однак, це не позначилося дуже позитивно. Це була технічна схлестка двох биків, і червоною ганчіркою тут виступала Ей Джей. Матч був наповнений дуже лютими обмінами ударів руками, ногами, чопами і слемами, киданнями один одного в барикади. Ей Джей теж дісталося через інцидент, але запекла баталія не закінчилася і продовжувала набирати обертів. У хід пішли палиці кендо, і швидкість матчу почала стрімко підніматися. Зрештою, щаслива стерва продовжувала дивитися, як двоє чоловіків вибивають all the living shit один з одного, піднімаючи градус дикість цього матчу все вище і вище. Оцінка Cagematch вісім цілих сім десятих балів, оцінка WON чотири двадцять п'ять. Money in the Bank дві тисячі п'ятнадцятого року. Джон Сіна проти Кевіна Оуенса. Задирака з N X T зійшовся з головним суперменом основи дабл ю дабл ю і, незважаючи на те, що ніяких особливих правил або чемпіонств не було в цьому матчі. Назвати його поганим дуже складно. Чемпіон проти чемпіона, протистояння N X T проти SmackDown і Raw. Помітно, що в цьому матчі Джон Сіна виклався по повній програмі, але не так, як в останньому пункті списку. А для Оуенса це була посвята у вищу лігу. Move Fest – це найкращий опис цього матчу. Приголомшиві прийоми, кращі фінішери, блискучі нірфоли. Начебто результат не повинен хвилювати пересічного глядача, але в ньому була якась неймовірна особлива магія. Підсвідомо ми зрозуміли, що тут мала розпочатися нова ера для дабл ю дабл ю і. Передача заповітного факела. Сталося це чи ні, судіть самі, але матч можна назвати справді дорогоцінним каменем у кар'єрі обох виконавців. Оцінка Cagematch вісім цілих дев'яносто шість сотих балів, оцінка WON чотири з половиною зірки. Money in the Bank дві тисячі одинадцять. Джон Сіна проти Сі Ем Панка за чемпіонство дабл ю дабл ю і. Я думаю, жодної інтриги в ньому не було. Один із найскандальніших матчів у дабл ю дабл ю і, один із найскандальніших сторілайнів у дабл ю дабл ю і. Перехід Панка в гімік The Voice of the Voice – пайп-бомба. Тут навіть складно описувати цей матч. Його треба подивитися, цю історію треба прожити, стати частиною цього перевороту.
сюжетів у W W E, який, щоправда, довго не протримається. Джон Сіна, Сі Ем Панк, Вінс Макмен – усі ці люди зробили цей сюжет, і цей матч став неймовірною перлиною професійної історії компанії і надовго залишиться в серцях фанатів. Оцінка Cagematch дев'ять цілих сім десятих балів, оцінка WON п'ять зірок. Ось і все на сьогодні. З вами були Wrestling Ukraine, у мікрофона був Алекс Київ Форева. Підписуйтесь на Wrestling Ukraine в усіх соцмережах, де ми присутні, а саме в Тіктоці і Телеграмі. Наостанок, пам'ятайте, тримайте порох сухим.